Середмістя Івано-Франківська заполонили блазні, мальвіни, монашки, зомбі та навіть корови в кросівках. На головній вулиці міста цими вихідними відбувався костюмований забіг. Майже три десятки його учасників потішили креативом та замість традиційного спортивного вбрання нап'яли на себе хто що міг – від перук та масок до не зовсім зручних довжелезних суконь.
Заважати не буде, оскільки це все-таки більш веселий забіг, чим спортивний, і я думаю, я справлюся. Це цікаво, це весело і це можливість якось урізноманітнити будні Івано-Франківська.
Я хочу, щоб наші люди більше бігали, займалися собою, не сиділи вечором в кабаках, не займалися дурницями, а займалися спортом і любили красивих дівчат. Я стараюся, я після сьогоднішнього дня обіцяю, буду бігати, чесне слово.
Поряд із дорослими бігунами два кілометри так званою стометрівкою декілька разів туди і назад тупцює навіть крихітний чотирирічний Юрко, бо тримає за руку справжнього прем'єр-міністра, у якого заради жартівливого забігу перевтілився його татусь.
Мені не важко мені. Я люблю бігати.
А він сам захотів, це не планувалося, але коли він побачив, що всі біжать, сказав, що теж хоче, і, відповідно, ми не могли відмовити. Ну, десь півтора кілометра ми пробігли.
Та попри веселий карнавальний характер, спорт передовсім. Ініціатори забігу кажуть, організували його, щоб привернути увагу мешканців до бігу, який нині не надто популярний. До того ж, це лише репетиція перед головною подією – благодійним франківським півмарафоном, під час якого збиратимуть гроші на стерилізацію чотирилапих безхатьків та лікування постраждалим на фронті АТО бійцям.
Хтось трошки скептично може поставитись, тому що ну, там воюють, а тут, а тут бігають. Ну, насправді це абсурд, тому що ми бігаємо для того, щоб популяризувати благодійну справу. Ось, ми хочемо допомогти і прикрити тили, допоки ну, є там фронт, ми працюємо в тилах і якось намагаємося максимум зробити те, що в наших силах, щоб допомогти країні в тому числі рухатись вперед.
Масштабне спортивне дійство стартує на Вічовому майдані через два місяці, дванадцятого жовтня. Тож поки ініціатори закликають мешканців не зволікати, а тренуватися та реєструватися для участі.